По діброві вітер віє, гуляє по полю, край дороги гне то до полю до самого долу, стан високий, лиш широкий, марне зеленіє, кругом поле, як те море, широко синіє. Чумак іде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, Серце ниє, кругом ні велини, одна одна, як сирота на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу слухайте, дівчата. Полюбила чорнобрива козака дівчина, полюбила не спинила, пішов, та й загинув, якби знала, що покине. Була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою, Якби ж знала, і то лихо попереду знати, що на світі зустрінеться, не знайте, дівчата, не питайте свою долю. Само серце знає, кого любить, нехай в'яне, поки закопають. Бо недовго чорнобриві карі оченята, біле личко червоніє, недовго дівчата до полудня та й зав'яне брови полиняють, кохайтеся, любійтеся, як серденько знає. Защебече соловей ковлузі на калині. Заспіває, козаченько, ходя по долині, не співує, поки вийде Чорнобрива з хати, а він її запитає, чи не била мати. Стануть собі, обіймуться, співа соловейко, послухають, розійдуться обоє раденькі. Ніхто того не побачить, ніхто не спитає, де ти була, що робила, сама собі знає, кохалася. Серденько мліло, чуло серце недоленьку, сказати невміло, не вміло, не а осталося. День і ніч воркує, як голубка безголова, а ніхто не чує. Не щебече соловейко в лузі над водою. Не співає чорнобрива, стоя під вербою, не співає сиротою, білим світом мудить. Без милого батько й мати, як чужі люди, без милого сонце світить, як ворог сміється, без милого скрізь могила, а серденько б'ється. Минув і рік, минув і другий, козака немає, сохне вона, як квіточка, Мати не питає. Чого в'янеш, моя доню, стара не спитала за сивого, багатого тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати. Він багатий, одинокий, будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, маму, труні лежать, ніж його побачить. Не слухала стара мати, робила, що знала, дивилася чорнобрива, сохла і мовчала. Пішла вночі до ворожки, щоб поворожити. Чи довгий, одинокий на цім світі жити?